Не любите замішувати та клопотатися з тістом? Тоді цей рецепт для вас. Купуємо листково-дріжджове тісто та перестиглі банани, вони більш солодкі. Даємо тісто розморозитися, трішки розкатуємо та нарізаємо на смужки. Далі робимо надріз у банані для того, щоб туди покласти шоколад. Ви можете обрати чорний або молочний за вашим смаком. Також за бажанням ви можете додати подрібнений грецький горіх. Беремо смужку тіста та починаємо завертати навколо нашого банану. Завертаємо максимально щільно, щоб не було отворів, та сік банану не витік. Таким чином виглядає наш повністю завернутий в тісто банан. Вистилаємо форму для випічки пергаментом, посипаємо мукою та викладаємо наші майбутні банани. Та змащуємо жовтком для рум'яної скоринки. Та відправляємо у духовку на тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Присипаємо пудрою та подаємо до столу. Приємного смаку! Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.